Що ж заважає людині мати спілкування з Богом? Заважає гріх, біси, диявол і так далі. І сам Ісус Христос, бувши на землі, Він научав, що треба покаяння, що треба покаятися, прийти до Ісуса Христа і перебувати в позиції дітей Божих. Коли ж до Ісуса прийшли і сказали, що Пілат змішав кров галилеян з жертвами їх, і що ж сказав на то Ісус? Він сказав, що чи думаєте ви, що вони були грішніші від усіх людей, що так загинули? Ні. Але якщо не покаєтесь, то всі так загинете. Так само, коли він сказав, що чи думаєте ви, що ті 18 людей були грішніші, чи на них пала башня в Силоамі? Ні. Але якщо не покаєтесь, то всі так загинете. Ісус показує, підкреслює те, що покаяння має бути, що покаяння найважливіше, коли ми хочемо мати спілкування з Богом, коли ми хочемо приносити Йому жертви хвали, подяки або просіння, то ми маємо мати покаяння. Так само було показано, що коли ти приносиш жертву і прийшовши до жертівника Божого і приніс жертви, але маєш ти або проти тебе має брат твій якусь провину, ти маєш примиритися з братом своїм, прийти і принести жертву. Тоді тільки Бог її прийме.